Ну, от, власне, хотів би згадати, так, візити Володимира Зеленського на завод озброєння снарядів в Пенсильванії, як гучно там і Майк Джонсон написав листа, що звільніть посла України в США Маркарову, потім Трамп, кандидат від республіканців, заявив, що він не буде зустрічатися з Зеленським, і все ж вдалося зустрітися. І навіть кажуть, як і в Офісі президента, так і в стані республіканців, що зустріч відбулася продуктивно і позитивно. Як загалом можна оцінювати цей каскад, ці зміни, ці от такі американські гірки? І загалом, чи можна підсумувати, що те, що і планувалося, те і здійснилося з боку нашої делегації на чолі з президентом?
Я думаю, що завдання мінімум точно було виконано. У всякому разі, всі зустрічі, які планувалися, зокрема і зустріч з Трампом, вони відбулися. Всім, кому планувалося, був презентований план, який привіз президент України до США. Я так розумію, були пояснення, ну, судячи по вже традиційному вечірньому зверненню президента Зеленського, були необхідні пояснення надані по цьому плану, по його змісту. А зараз треба працювати над, як сказав наш президент, над кожним пунктом цього плану, над його втіленням. Очікувати, що, як у нас дехто писав, що, знаєте, план відхилять або приймуть його повністю, ну, я думаю, що це крайнощі. І як у нас завжди було за ці 2,5 роки війни, ми в більшості випадків не отримали відразу відповіді на наше прохання, на наші навіть вимоги іноді. Рішення з'являлося трохи пізніше. І зараз, ну, наприклад, одне з ключових питань, яке обговорюється вже декілька місяців і особливо активно останні тижні. І от ви згадували заяву російського президента, їх оновлену ядерну доктрину. Це ж була явна така, я б сказав, психічна атака на президента Байдена, щоб застерегти, мол, в жодному разі не давайте дозволу бити американськими ракетами по російській території, інакше буде ядерна війна. Ну, це спосіб ядерного шантажу, причому на такому найвищому рівні, не просто заяви про можливість, а що от є вже оновлена ядерна доктрина, яка може стати підставою для таких дій. Але питання все рівно розглядається. От в цьому питанні немає негативної відповіді. Є, скажімо так, публікації в деяких ЗМІ, але це публікації. Інші джерела стверджують, що питання буде розглядатися. Я не виключаю, що певне рішення, можливо, обмежене і, скоріше за все, обмежене, може бути пізніше і з дуже високою вірогідністю неофіційне, не публічне рішення. Це було б найбільш, скажімо так, оптимальним форматом такого рішення, враховуючи позицію російської сторони. Якщо неофіційно щось відбувається, то реагувати важче. Тим не менш, от головна проблема була в стосунках з республіканцями в цьому візиті, під час цього візиту. Я думаю, от той інцидент, який ви згадали, став абсолютно несподіванкою для української делегації. Мені здається, це прояв високих ну, скажімо так, високого градусу емоцій у республіканців, які зараз, ну, скажімо так, не в найкращому стані, у них є проблеми в їх виборчій кампанії. І звідси відбулося зростання такої, я б сказав, електоральної параної. Вони побачили і в візиті Зеленського, в деяких його заявах, хоча там жодних образ не було. Була критика, дуже така, я б сказав, поміркована критика, ну, фраза про заяву Джей Ді Венса, яка, ми ж знаємо, як у нас сприйняли цю заяву, його так званий мирний план, скільки було критики. Я знаю, що і деякі республіканці цей план критикували. Ну, Зеленський назвав позицію Джей Ді Венса радикальною. Де тут образи? Але деякі республіканські конгресмени це сприйняли як образу, як неправомірну критику. От відвідування цього заводу в Пенсильванії теж викликало такий вибух емоцій, оскільки там не було під час цього візиту, ну, представників республіканської партії, і почали рахувати це як нібито підтримку Камали Гарріс. Хоча Зеленський за весь час свого візиту жодного слова на підтримку когось з кандидатів не сказав. Наше завдання було надати наші пропозиції, нашу позицію обом кандидатам на посаду президента США. Ми нікого не підтримуємо. Але емоції відбулися. Я б сказав, от цей візит, нинішній візит президента Зеленського в США був найбільш драматичним за весь час його перебування на посаді президента України. І от це вже далеко не перший візит в США, і нічого подібного раніше не було. І оце випробування американськими гірками, от про те, горками, про те, що ви сказали, до речі, в Штатах їх називають російськими.
До речі, так.
Да, це, і я думаю, що от в даному випадку цей другий план, друга назва, вона цілком доречна, тому що, ну, було дуже помітно. На Трампа впливали люди, от на його таку дивну заяву передвиборну про Україну, що нібито Україна знищена, армії немає, міста зруйновані, там міста, тисячолітні міста з золотими куполами. Про золоті купола, я думаю, не випадково. От у мене є велика підозра, що є у нас там такий колишній депутат парламенту, пан Новінський. От я думаю, що про купола це від нього. Да, він має певні виходи на деяких людей з оточення Трампа. І тому от і проросійські наративи, і наративи про от, нібито жахливу ситуацію в Україні. У нас важка ситуація, складна дійсно, але не така, як от Трамп її представив. Але хто ж йому в уші це влив, І тому це проблема, це виклик. Тим не менш вдалося. Я думаю, і завдяки зусиллям нашої делегації, наших друзів республіканської партії, інших людей, які допомагали, вдалося виправити цю ситуацію, організувати зустріч з Трампом. І тому це випробування, воно пройшло, я б сказав, ми, президент України, наша делегація, от пройшли це випробування гідно. Але все рівно, я думаю, що це не останні такі американські гірки, не стільки для нас, скільки, я думаю, для самих Сполучених Штатів. Ми ще побачимо щось подібне, тому що ще більше місяця виборчої кампанії, і думаю, що емоції будуть так от вибухати ще неодноразово. Ну а для нас це урок, треба зараз діяти дуже обережно. Американські вибори як мінне поле, от під нами вибухнуло, слава Богу, без там великих негативних наслідків, але страхуватися треба і треба діяти ще більш обережно в стосунках з Сполученими Штатами, з демократами, з республіканцями, щоб уникати втягування нас в передвиборну боротьбу. Але в цілому, я думаю, що візит все ж таки виконав свої завдання, але робота продовжується. От в середині жовтня відбудеться зустріч вперше на вищому рівні в Рамштайні. Зазвичай там міністр оборони збирається, а тут зберуться лідери західних країн, я так розумію, наш президент буде дотичний до цього. І буде теж обговорюватись питання стратегії, як допомогти Україні. Тобто, оце теж результат. Власне, мета нашого президента було поставити питання рубо перед нашими партнерами. Нам треба допомогти. Якщо ми хочемо вийти на завершення війни, нам треба допомогти. Допомогти не просто так, стільки, скільки треба, але не так, щоб ми змогли перебороти Росію. Так може війна тривати роками. І тому я думаю, що партнери реагують на таку жорстку, різку позицію України. Вже є реакція в США. От те, що Байден оголосив про надання 8-мільярдного пакету воєнної допомоги. Це, до речі, і реакція на ризики приходу Трампа до влади. Але в той же час і реакція на нашу позицію. І тому я думаю, що вже ми маємо і певні, скажімо так, матеріальні результати цього візиту, а робота по дозволах бити по російській території, по інших питаннях, зокрема питання перспектив членства в НАТО або надання нам гарантії безпеки в післявоєнний період, ця робота продовжується, тому тут темпу збавляти не можна.
До речі, пане Володимире, на четвер в Рамштайні також має бути і Джо Байден присутній.
Саме так, да.
Це дуже важливо.
І це, до речі, я думаю, що це буде остання його подорож до Європи в статусі президента США. Але те, що він їде, До Європи. Їде на такий важливий захід, який буде стосуватися саме підтримки України, оце теж показово. Це знов-таки реакція на нашу, я б сказав, наступальну позицію. Ми підштовхуємо США і наших західних партнерів для того, щоб вони врешті-решт, ну скажімо так, почали формувати свою більш активну, більш рішучу позицію на підтримку України.
Пане Володимире, хотів би ще зупинитися на Трампові, звісно ж, тому що це була і остання зустріч Володимира Зеленського. От, власне, візит його в Пенсильванію і згодом такі от, я так розумію, що це було буквально, як можна так сказати, вуличною мовою на колінці зроблено, так? Ага, Пенсильванія, треба якось інфопростір нам зрушити, тому що аж Білий дім потім апелював і сказав: слухайте, ну 2 місяці перед тим Володимир Зеленський зустрічався в Юті з республіканцями, і ніхто не кричав про якийсь там тиск на вибори. І ви, тобто, зробили дзеркальну річ 2 місяці перед візитом в Пенсильванію. І от висловлювання самого Трампа, він же ж напередодні, буквально за день до зустрічі, чи за день до того, як він оголосив, що зустрінеться з Зеленським, він сказав наступне, що Зеленський шкідник, там дуже багато неприємних епітетів використав, та взагалі був дуже і дуже різким, сказавши, що мільйони в Україні помирають, що України як такої немає, що там вже воюють діти і також пенсійне населення.
Літні люди.
Так, а тут він зустрічається з Зеленським, каже, я в хороших відносинах з Зеленським, я в хороших відносинах з Путіним, я почув багато чого нового. Прекрасно розуміємо, що це є Трамп, і він може сказати будь-що. Тобто він може, в нього от спектр, напевно, полярності найбільший серед таких от рангу політиків. Але, як ви вважаєте, насправді, чи є якась позиція в Трампа? Чи він буде ситуативно діяти від того, що відбувається от зараз і на дану мить?
Ну, от ви сказали ключове слово, яке проявилось якраз от в цих подіях в США – ситуативність. От цей вибух емоцій, він був дійсно ситуативною реакцією. Я не думаю, що це планувалося з боку республіканців. Ну, точно, ми нічого подібного не хотіли. І тут ми стали заручниками. До речі, не в перший раз. Нас втягували в виборчу кампанію в США і в 19-му, в 20-му роках. До речі, і з боку Трампа були намагання втягнути нас в цю кампанію, тому що тиснуло, щоб ми дали якийсь там компромат на Хантера Байдена, сина американського президента, ну тоді ще кандидата в президенти. І потім демократи використовували українську тему, ініціюючи імпічмент Трампу. Ну, от зараз я так обережно скажу, от чому Пенсильванія, чому такий вибух емоцій щодо Пенсильванії? Тому що Пенсильванія один з штатів, які називають swing states, штати, де нема переваги ні республіканців, ні демократів. І саме в цих штатах буде вирішуватись доля президентських виборів. Так було раніше, а зараз особливо. І боротьба за Пенсильванію – це один з найбільших оцих swing states. Іде дуже така гостра.
І Камала Гарріс вже робила заяви по Пенсильванії, до речі, по польській громаді. Ну і у республіканців особлива увага. Там, скажімо так, є певні впливи республіканців, але губернатор демократ. І відвідування заводу в Пенсильванії в супроводі губернатора від демократичної партії, ну от стало таким тригером. Це породило підозри про те, що нібито українська делегація допомагає веденню виборчої кампанії Демократичної партії США саме в цьому штаті. І правильно от ви процитували заяву Білого дому, ну була ж подорож аналогічна в Юту, тому ну, не можна робити таких висновків. Але у мене от таке відчуття, що Трампа накрутили. А потім вже, ну, оскільки сформувалася така різка позиція Трампа, почали реагувати всі інші. Майк Джонсон, ну, тобто накрутили всю верхівку республіканської партії. Хто накрутив? І думаю, що найближче оточення, деякі люди з найближчого оточення Трампа, які мають, ну, і певною мірою проросійські позиції, і, скажімо так, жодних симпатій до України з різних причин. Це син Трампа, до нього близький Джей Ді Венс, славнозвісний кандидат в віце-президента США від республіканської партії, зять Трампа. От я думаю, що їх вплинув сам Джей Ді Венс, звичайно. От їх позиція, я думаю, вплинула. Фраза про золоті купола. От я вже згадував, що тут Новінський міг попрацювати, тому що ну, це не випадково з'явилося. Ну, хтось Трампу от всі ці дурниці, всю цю маячню розповідав. Він же не просто так вигадав. І тому от відбувся такий спалах емоцій, вибух емоцій у Трампа і у республіканців. А потім трохи попустило. Тому от ви правильно згадали про ситуативність. Трошки, коли емоції відійшли, я думаю, сам Трамп і знайшлися навколо нього, слава Богу, люди з більш раціональною позицією, які йому чітко пояснили, що зараз не можна спалювати містки і з Україною, і з президентом Зеленським. Якщо Трамп хоче в перспективі вести переговори про завершення війни, він має підтримувати контакти, конструктивні контакти з президентом України. Ну і, я думаю, пояснили йому щодо того, що ця інформація, яку він озвучив, ну, м'яко кажучи, не відповідає дійсності по Україні. Взагалі, ну, стало очевидним, що і знання Трампа по Україні дуже поверхні, ну і його, скажімо так, взагалі розуміння цієї теми так дуже-дуже обмежено. Тому з Трампом треба працювати, на нього треба впливати, вплив буде і далі з обох боків. І оце антиукраїнське крило, і проросійське буде тиснути на Трампа, і провокувати якісь його заяви. І люди, які мають раціональну позицію в республіканській партії, а там є чимало людей, які підтримують активно, щиро підтримують Україну. Наприклад, і керівники профільних комітетів в Нижній палаті Конгресу, ціла група сенаторів, Вони теж так кон'юнктурно не діють. Почали критикувати Зеленського там за його заяву про Джей Ді Венса. Там жодної образи не було. Просто, ну, ми сказали, що для нас ця позиція неприйнятна. І то це було сказано дуже обережно. Але почали критикувати, що так не можна, що це втручання в виборчу кампанію в США. Ну, слухайте, знов-таки, от я вважаю, що це така певна електоральна параноя. Тому, да, це була така ситуація, яка виникла вибухова, неочікувана. Можуть бути отакі гойдалки, отакі американські гірки і далі. Можливо, не так різко, як сталося зараз. Тому для нас зараз дуже важливо діяти вкрай обережно. Американські вибори сьогодні – це як мінне поле, тому тут кожен крок, кожну заяву треба вивіряти, щоб, ну, не було от якихось таких неочікуваних наслідків і проявів. Тому ще трохи місяць більше нам треба діяти дуже і дуже обережно по американській темі, мінімізувати, нейтралізовувати всі спроби втягування нас в ці вибори. А далі будемо, в залежності від того, хто переможе на виборах президента США, і що важливо, на виборах в Конгрес, у кого буде більшість в Нижній палаті і в Сенаті, нам треба буде формувати стратегію подальших відносин з Сполученими Штатами. І, в принципі, Зеленський цим вже займається. Зустрічі з обома кандидатами, з Камалою Гарріс і з Трампом, це свідчення того, що ми вже будуємо нашу стратегію на період після 5 листопада.
Ну, власне, пане Володимире, хотів сказати, що на цьому не завершується, так, на президентських виборах, тому що нам потрібна Україні двопалатна підтримка, так, не лише президент, хто буде, але й що буде в Палаті представників, в Конгресі загалом, так, тому що, власне, вони затверджують допомогу Україні.
Саме так. Бюджет, да. І бюджету ще немає, над цим треба працювати, да. І дуже добре, що от зараз виділений пакет під завершення фінансового року в США, ну і робота йде надалі. Так що абсолютно правильно, да, роботу треба продовжувати і не тільки з Трампом, а й з представниками республіканської і демократичної партії, які зараз балотуються в Конгрес.
Пане Володимире, хотів ще запитатися вас, попри такий холодний душ, який отримала наша делегація, так, з таким от неочікуваним поворотом з Пенсильванією і з різкими висловленнями і Майка Джонсона, 9 республіканців, які підписалися під тим листом, власне, чи можна робити висновок, що за підсумками візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, що з Трампом, республіканцями, ну, скоріше з Трампом працювати можна, є над чим працювати, і діалог може бути?
Я б сказав так, треба працювати. Складно, дуже важко. Треба постійно зауважувати і робити поправку на характер, темперамент Трампа. Я от, знаєте, я просто уявляю собі, як важко було Володимиру Зеленському під час розмови з Трампом. Тому що, ну, він людина теж емоційна, Володимир Олександрович, і я думаю, що в деяких ситуаціях він хотів би емоційно відреагувати на деякі заяви Трампа. Але, в принципі, навіть, ну, те, що ми бачили публічно, от реакція на фразу Трампа про те, що у нього добрі стосунки з Путіним. І я думаю, що дуже так дотепно відреагував Володимир Зеленський, сказав, що він сподівається, що з Зеленським, ну, з Україною у Трампа все ж таки відносини краще. Це був жарт, такий маленький позитивний тролінг цієї фрази Трампа. Але Трамп так, він не відразу схопив це, але, ну, посміхнувся і так позитивний жест зробив. От так приблизно треба. Але все рівно, я думаю, що, безумовно, дуже складно працювати з Трампом. І от ця ситуація, яка відбулася в США, це засвідчила. І не тільки з Трампом, взагалі зараз з республіканською партією непросто. Але нам треба буде зберігати двохпартійну підтримку. Вже не в повному обсязі, це очевидно. Але все рівно для нас дуже важливо і з Трампом побудувати відносини, де б можна, ну, щоб був цей діалог, складний, важкий діалог, щоб доносити до нього нашу позицію, впливати на нього, щоб уникати якихось ухилів в бік проросійської позиції, тому що до цього теж будуть підштовхувати. Ну і працювати от в цілому з республіканською партією. Ну от, да, оця якраз історія, да, і от ця реакція і Трампа на те, що сказав Володимир Зеленський. От так, треба працювати з ним, треба. От я б сказав, не просто можна, а треба це робити, але формуючи і стратегію, і тактику. От зараз це спрацювало. Була абсолютно неочікувана ситуація, оцей вибух емоцій з боку республіканців, але те, що вдалося виправити це, і, в принципі, скажімо так, повернути Трампа і республіканців до нормального діалогу, я скажу, це великий успіх нашої дипломатії, нашої делегації. Ну, а далі треба просто враховувати цей урок, ну і продовжити цей діалог. Складний, важкий, але необхідний для нас діалог.
Пане Володимире, дякую вам за цю розмову. Мені здається, знаєте, ще одне, що Трамп трішки втратив якісь свої риси. Він колись, коли вітався, так завжди тягнув своїх опонентів на себе. Тут щось він такого вже не робить. Можливо,
І, до речі, знаєте, ще одна така річ. Він не сказав, що війна за 24 години закінчиться, а сказав в потрібний час.
потрібний час.
Справедливий мир і в потрібний час. Ну, от теж маленькі детальки, нюанси, але вони теж важливі. Я думаю, що Це теж результат розмови Зеленського з Трампом.
А мені, знаєте, ще цікаво, пане Володимире, чи ми зауважуємо деталі там, де для Трампа їх абсолютно немає, не принципові, тобто ми вибудовуємо якусь логіку в його словах, а він собі так от сказав, потиснув руку і пішов далі собі.
Ну, це теж, я ж кажу, він завтра може сказати протилежні речі.
Теж може.
Нічого, нічого. Я ж кажу, тут постійно, знаєте, як треба педалі в велосипеді крутити постійно, да, так і тут. З Трампом постійно потрібно працювати, регулярно зустрічатися або вести телефонні розмови. Тому, ну, що ж поробиш, да, такий у нас складний партнер, і не тільки у нас. Він зараз виклик для всього західного світу.
Пане Володимире, я вам дуже, як завжди, дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли змогу та час проговорити, власне, про візит Володимира Зеленського, нашої делегації, тижневу візит до Сполучених Штатів Америки. Дякую вам.